Якої позначки досягне долар, як ви думаєте?
Долар? Десяти так точно.
Одинадцять. Дев'ять.
дев'ять п'ятдесят дев'ять.
Максимуму.
Вони гадають, а вона дорожчає. Іноземна валюта знову долає психологічну позначку. вісім гривень за долар уже позаду. Ще трохи і буде взято нову вершину – дев'ять гривень, прогнозують фінансисти. Поміж традиційних чинників – велика популярність американської валюти серед українців.
Якщо ми візьмемо, припустимо, тільки сім місяців цього року, сім місяців цього року, то ми купили доларів готівкових більше, ніж продали, на чотири мільярда триста двадцять дев'ять мільйонів.
Не треба дивуватись, кажуть експерти, можновладці самі роздмухують апетити населення. Емісія великої кількості гривні у травні та червні тільки збільшила її масу на ринку. Крім того, низка банків повернула депозити своїм вкладникам, які протягом останнього часу були заморожені. Як наслідок, українці знову побігли скуповувати долар.
За май-июнь было напечатано порядка семи миллиардов наличных гривен. Рынку обычно нужно порядка трех месяцев для того, чтобы переварить эмиссию гривны и запустить ее на валютный рынок.
Ажіотаж на ринку можна зупинити лише валютними інтервенціями, запевняють фахівці. Але Нацбанк цього не робить. В експертів це викликає підозри. Мовляв, головна фінансова установа країни разом з Мінфіном зацікавлені в зростанні курсу долара. Адже кредит ем ве еф, який піде на погашення дефіциту держбюджету, доведеться конвертувати на гривню. І тоді за рахунок підвищеного курсу отримають у підсумку більшу суму.
То якщо конвертувати по курсу один, сім шістдесят сім, сім сімдесят за долар чи вісім п'ятдесят, вісім сімдесят, то відповідно для бюджету буде отримана зовсім інша сума. Тобто і ця різниця там сягає десяти-п'ятнадцяти відсотків, що в принципі доволі таки істотно.
У Міністерстві фінансів такі звинувачення категорично відкидають. Кажуть, про жодні закулісні домовленості не може бути й мови. Уряд сам зацікавлений у стриманні курсу. Заради цього валюти для потреб Нафтогазу та виплат зовнішніх боргів на міжбанківському ринку не викуповували. А головною причиною курсових коливань вважають сезонний чинник та очікування політичної нестабільності.
Об'єктивних чинників зараз для того, щоб курс був з двозначним числом або перетнув позначку не тільки десять, але й навіть дев'ять гривень, я особисто не бачу.
З політичною нестабільністю так само пояснюють ажіотаж довкола долара в Нацбанку. Та ще й додають, населення досі не довіряє вітчизняній валюті. Азат Сафаров, Ольга Кошеленко, Олександр Котельніков, П'ятий канал.